Привіт, вітаю вас на каналі Q A Quest. Сьогодні ми з вами поговоримо про ключовий soft skills в айтішці. Що це взагалі таке soft skills, як їх набути, як їх розвивати. Soft skills – це, якщо перекладати, м'які навички. Це те, чому не вчать в школі або в університеті, або взагалі будь-де. Це те, що ви набуваєте протягом життя. Наприклад, така навичка дуже важлива, наприклад, комунікабельність або емпатія до когось іншого. Тобто ви це набуваєте протягом життя. Якісь події сприяють тому, що ви стаєте такою людиною, яка має цю навичку. І дійсно дуже класно, що зараз soft skills, вони важливі, і компанії все більше і більше розуміють, що потрібно звертати на них увагу, потрібно створювати здорову атмосферу в команді. Коли ви потрапляєте в такий колектив, де ці м'які навички, вони не ігноруються, а дійсно вони важливі, і це здоровий колектив, а не токсичний, який там буде тебе просто цькувати за будь-яку помилку, то ти дивишся і думаєш, а боже, ну, а так можна було? А так дійсно існує? Так, це дійсно є. Я не кажу, що так всюди, що типу в айтішці те, це прям також всюди. Ні, це не всюди, люди бувають різні, але мені здається, що загалом зараз така тенденція, що всі такі більш учасливі, всі допомагають один до одному. І це дійсно важливо і створює таку приємну атмосферу в команді, тому що на роботі ми проводимо дуже-дуже багато часу, і важливо, щоб атмосфера на роботі, вона сприяла ефективній роботі, вона сприяла розвитку і взагалі, щоб було бажання приходити і робити свою роботу. Перша така навичка – це комунікабельність. Як кажуть, язик до Києва доведе, але в нашому випадку язик до позиції сіньор доведе. А як взагалі розвивати цю навичку і для чого вона потрібна? Я думаю, ви самі розумієте, що комунікабельність – це важлива навичка, яка дозволяє спілкуватися легко з різними людьми, знаходити спільну мову, заводити нові знайомства. І в ай ті це неабияк можливо, тому що ви працюєте в команді. Вам потрібно спілкуватися з різними підрозділами, вам потрібно спілкуватися з, наприклад, я тестувальниця, мені треба спілкуватися з розробниками, потрібно спілкуватися там з дизайнерами, проджект-менеджером і так далі. Тому для того, щоб розвивати цю навичку, беріть на себе частіше відповідальність за якісь завдання. Спілкуйтеся з колегами більше, не бійтеся попросити допомоги і допомагати іншим. Наступне – це самодисципліна. З початком карантину деякі зіштовхнулися з тим, що вони не вміють взагалі управляти своїм часом. І коли потрібно було працювати з дому, і навіть зараз там більшість працює з дому в Україні, ну, в айтішці, То не всі вміють управляти часом, виконувати все вчасно і робити так, щоб, наприклад, зробити свою роботу якісно в межах робочого часу, а не розтягувати це так, що ви там ще будете до дев'ятої вечора сидіти. Тому треба навчитися управляти своїм часом, щоб полегшити собі життя. І як же це розвинути? По-перше, ви можете писати собі списки, те, що, що вам треба зробити протягом дня відповідно своїх робочих задач. Та навіть не робочих, знаєте, я там в житті собі також пишу постійно списочки, в мене є блокнот, і я собі пишу, що мені потрібно зробити за день. І потім відмічаю там галочками. Часто в мене всі галочки закриті, буває не всі, але це не біда, тому що щось не дуже пріоритетне. Відповідно, наступний пункт – це попрацювати над пріоритетністю задач, тому що якщо ви працюєте з дому, то дуже легко на щось відволіктися. Ой, піду поп'ю чаю, ой, піду там приготую собі щось, і цей обід у вас розтягується під серіальчик там не на годинку, а на дві, на три годинки, і потім виконується робота вже поза робочого часу. Коли там, наприклад, якщо у вас є сім'я, це, мені здається, не дуже прикольно, тому що сім'я вже ввечері вдома, а ви ще працюєте і не проводите якісно час з ними. Тому треба працювати над цим. І, звичайно, щоб це зробити, можна використовувати техніку SMART. Я вам приведу тут е, десь тут збоку, <laughs> е, як вона взагалі виглядає і що потрібно робити. SMART – це абревіатура п'ятьох слів. Перше, це вона, ціль має бути конкретна, вимірна, досяжна, релевантна та вимірювана у часі. Більш детальніше ви можете почитати в гуглі. Наступне – це гнучкість. Є люди, які до останнього стоять на своєму і не хочуть ніяк поступатися іншій людині. Мені здається, це не дуже добре в роботі, тому що, по-перше, коли ви працюєте в колективі, то треба знаходити якісь компроміси і, відповідно, щоб всім було добре, цей компроміс має бути такий, що всіх задовольняє. Тому треба поступатися. Як взагалі розвивати цю навичку? Шукайте нові вирішення старих питань. Слухайте інших людей, що вони говорять, та проаналізуйте, чи дійсно це підходить. Тобто не, як це правильно сказати, не запарюйтесь над тим, що типу я повинен там, повинна стояти до кінця, тільки моя думка правильна, ні. Ну, типу, не со-, це не соромно визнавати те, що інша людина думає також правильно і вона також може бути права. Тобто дивіться на ситуацію з різних сторін. Беріть в роботу якісь нові задачі і також дивіться на неї з різних сторін. Питайте якоїсь поради в інших.
Попросіть, наприклад, дати керівника або там ментора, або колеги, колегу свого, дати зворотній зв'язок щодо вирішення цього питання. І чи дійсно ваш підхід вірний, чи, можливо, можна щось покращити, щось додати або щось зайве. Критичне мислення – це про зосередженість на справі, це поглиблення у цю справу, це питання, це задавання питань як собі, так і іншим людям, колегам в даному випадку. Тобто тут про аргументацію, спираючись лише на факти. Тобто емоції в сторону і лише використовуємо наш холодний розум. Як взагалі розвивати цю навичку? Частіше ставте собі запитання. Не тільки в роботі, а й взагалі в своєму особистому житті ставте собі запитання, піддавайте сумніву всі ситуації, які з вами відбуваються. Проаналізуйте, чи дійсно це має бути так, чи дійсно немає ніякого там е, підвоху. Ну, але, <laughs> звичайно, там не перетворюйте, не перетворюйте це у якусь параною, тобто, знаєте, так, знаходьте баланс у цьому. Але не забувайте задавати собі питання і піддавати сумніву деякі речі, тому що іноді здається все наче очевидно, але насправді деякі питання можуть розкрити ситуацію з інших сторін. Складайте план розв'язання якоїсь задачі та пропонуйте своїм колегам. Тобто ви проаналізували ситуацію, зрозуміли, що щось може бути не так, і, відповідно, можете запропонувати колегам аргументувати свою точку зору, сказати, що ось, якщо задати ось такі там питання, то в нас виходить, що ситуація складається трошечки інакше і випливають якісь інші фактори. Уважність. Уважність в роботі взагалі дуже важлива, це не тільки в ай ті, але в ай ті, якщо, наприклад, ви працюєте тестувальником, то це мега важливо, тому що вам потрібно бачити деталі, звертати увагу, наприклад, і знову ж таки задаватися питанням, повертаючись до попереднього пункту, <laughs> чи дійсно воно має бути саме так. І тому, якщо ви будете дійсно уважним до деталей, то ваша робота буде якісна, буде ефективна, і це будуть помічати ваші роботодавці і думати, що ви дійсно класний спеціаліст. Як взагалі розвивати цю навичку? Концентруйтеся на чомусь одному і виконуйте все почергово. Зробіть собі пріоритетність задач і виконуйте лише по черзі, не відволікаючись. Також приділіть увагу своєму робочому простору. Наприклад, там у вас має бути гарне освітлення, провітрювана кімната, зручний стіл, стілець, зручна підставка під ноутбук, щоб у вас не боліла шия, щоб ви навіть не замислювалися про те в роботі, що у вас там щось болить, вам якось незручно. Попіклуйтеся про своє здоров'я та про свій робочий простір. Це також допомагає зосереджуватися на справі та бути більш уважними в роботі. Піклуйтеся про своє фізичне та ментальне здоров'я. Робота – це класно, трудоголізм – це не класно, тому робіть паузи між задачами, Працюйте лише в оговорені, обговорені робочі години і не забувайте жити своє життя. Як я десь почула фразу, що ми повинні не е, інтегрувати життя в роботу, а навпаки роботу інтегрувати в наше життя. Тому, відповідно, коли у вас буде баланс, ви будете більш уважними та зосередженими. Проактивність. Ця навичка не всім підходить, тому що не всі хочуть бути проактивними, деяким зручно працювати, працювати як просто в якихось певних рамках. Але якщо вам хочеться швидше просуватися по кар'єрній драбині і взагалі, щоб вас помічали і вашу роботу відмічали, то потрібно розвивати цю навичку. Що під собою має на увазі це слово проактивність? Проактивність – це про те, що треба брати на себе більше відповідальності, пропонувати якісь нововведення, тобто брати ініціативу в свої руки, бути ментором для когось, навчати когось, тобто передавати свої знання. Це також про проактивність. Адаптивність – неабияка важлива навичка, це трохи перегукується зі гнучкістю, але адаптивність – це про те, що потрібно підлаштовуватися під змі... під світ, який змінюється. Айтішка особливо швидко змінюється, і потрібно постійно бути в тренді, скажімо так, в курсі останніх новин, в курсі нових технологій і їх, як це правильно сказати, треба ці знання імплементувати в свою роботу для того, щоб вона була більш ефективною. Як розвивати цю навичку? Якщо з'явилось щось нове і воно щось велике і масштабне, розбийте ціль на маленькі підцілі та рухайтесь до неї поступово. Також допоможе бути у колі однодумців і, відповідно, завдяки цьому ком'юніті ви зможете плавно також щось вивчати нове, дізнаватися нове і адаптуватися до нових змін. Відкритість. Я дуже ціную відкритість. Для мене важливо, щоб людина була відкрита, вона була чесна, прозора, скажімо так, і радо ділилася своїми якимись знаннями. Та й взагалі в роботі, коли є така відкритість між колегами, то це набагато простіше, ніхто там не ховає якісь свої знання, допомагає відкрито. Та й коли ви навіть відкриті до людей, то вони до вас більше тягнуться. Передостаннє – це терпіння. Терпіння – це просто про пошук дзену та розуміння ситуації. Насправді, робота з людьми дуже допомагає навчитися цьому терпінню, бо коли я працювала, наприклад, менторкою на онлайн-курсі з тестування, в нас було дуже багато різних студентів, всі з різними характерами, і треба було шукати до них якийсь там певний спеціальний підхід іноді. І потім вже в роботі тестувальницею в компанії мені це допомогло, тому що я розуміла, що якщо людина там не так швидко сприймає щось, або ну, я там на початку взагалі там дуже сильно тупила, бо ну, це новий проєкт для мене, тобто я як мала дитина така, а що, де? І, відповідно, Я розраховувала на розуміння моїх колег, і потім вже і сама розуміла колег, які нові приходили на проєкти, вони задавали там питання, то це нормально. Треба бути е, терпимим, терпеливим, як це правильно сказати, коротше, мати терпіння і ставити себе на місце тієї людини, яка вам задає якісь питання, якщо вона чогось не розуміє. Це нормально. Тому терпіння і пошук дзену, і все вийде. Командна робота. Один в полі не воїн, як кажуть. Насправді це так і є, і я вважаю, що команда – це важлива складова взагалі, тому що коли ви працюєте в команді, то прогрес може бути набагато швидшим, тому що в кожного є своя зона відповідальності, і відповідно, коли ви об'єднуєте в результаті вже всі свої е, напрацювання, які потрібно було зробити, то виходить класний продукт. Тому не забувайте, що командна робота – це, знаєте, як пазл, який потрошечку складається, і в результаті виходить повноцінна картинка, яка задовольняє клієнта та користувачів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі!